Так, знову прийшли на ярмарок, як зазвичай за сиром у нас тут дуже велика черга. Яблуки чемпіон по сорок гривень.
Сейчас, сейчас, сейчас. Каких яблок взять, Юль? Уже голдена взял.
Отак якісь, якісь, е, е, можна чуть-чуть, кисловато, кисловато сладкие.
Так, багато, ну дивіться.
Как ото ти любиш?
От муцу візьму, кисловато сладке, це Голден Сімеренко.
О, давай оце попробуємо оце.
Ну, давайте.
Голден з семеринкою. А груши какие вкусные. Я Матвею по половинке даю. Дуже смачні.
Кажете, скільки вам?
Хорош.
А я вчора йому теж розрізала яблучко і з сахаром.
двісті сімнадцять.
Ого.
Дуже ароматне яблуко, тонка шкурка і багато соку.
Ага. Ой, глянь, ти ж сказав, що мені багато.
Може, у вас є мелочь, двадцяточка може є.
Ти ж казав, що небагато будемо купляти.
Не, мелочи нема вообще.
Немає?
Давай.
Зараз буде.
Обережно тільки не дьо- дергайся. Клади, клади. Я ж не брала багато пакетів.
Да возьмем пакет сейчас. А, да.
Будь ласка.
На, тяни. Це можна на плечо повішати.
Подожди, сейчас, стой, надо упаковаться.
Доброго дня. А цей печений сир в яку ціну? Це якийсь. Оце печений чи що це?
Це молозиво.
А, молозиво. В яку ціну?
триста. І печені запіканочки теж по триста.
триста гривень. А,
Є з ізюмом, є вишенька, є чизкейк триста дев'яносто.
добре, дякую.
Воно геть пахне.
Така температура ще.
Молозиво по триста гривень. Клас. Мідії триста шістдесят гривень. Відерко. Що? Ти не взяв? На плечо вішай.
Не надо мне на плечо. А рульки почем?
сто п'ятдесят.
сто пятьдесят, а ну пошли дома.
сто і п'ятдесят.
А какие пятьдесят, а какие?
А, це такі хрумки по сто.
п'ятдесят м'якші.
А яблучка теж по сто. Ага, добре. Так, рулька по сто п'ятдесят.
Гарні руки. Дивіться. Гарні.
Тоненька шкурка, далі йде повністю маслинка.
А у вас нет возможности ее разрубать?
Надо, розрубаємо.
Тобі сподобалось? Не підемо далі.
триста п'ятдесят гривень.
Ти бачиш, що сьогодні, наверное, люди
Пойдет.
Навпіл.
позже теж проснулися.
Да.
Чуєш? Чуєш?
Что?
Сьогодні люди всі, бо- бо- ти бачиш, що ціла куча людей.
Ще щось не
Не.
А сало почем? сто вісімдесят, двісті п'ятдесят, триста і триста п'ятдесят. Прорізь чотириста п'ятдесят. триста гривень.
А ти знаєш, що я пользуюсь твоей, твоїм топориком теж?
Угу.
триста п'ятдесят гривень. Може п'ятдесят буде, я вам дам сто.
Буде.
Дякую.
Дякуємо навзаєм. Пішли.
Да, мясная, мясная хорошая, пойдет.
Хороша. Так. Тут он по двадцять гривень, вони якісь м'ятенькі. Перець червоний по шістдесят п'ять і зелений по сорок п'ять. Яйця домашні великі по сто десять гривень, а меншенькі по вісімдесят. А минулого тижня були по вісімдесят п'ять. Бачите, так коливається ціна. Так. Фейхоа сто п'ятдесят, то можна заматюкатися. А ти знаєш, що тут багато, е, люди казали, багато йоду. Да. Не хочеш спробувати?
Да я не понимаю, что это за орехи? Что это такое?
Це орехи чи це ягоди?
Что это такое?
Она со вкусом идет как это.
Со вкусом чего?
Земляники.
А,
Я до вас повернула.
два штук пять попробуй.
А как ее едят вообще?
Тут вот этот цветочек снимается и кушают, а есть вообще, что на мясорубку перемеливают и с сахаром.
Ладно, нове, нова, нова страва то. Так, носочки красивые какие. А в яку ціну такі гарні?
Такі вісімдесят.
А ці біленькі?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Вик, что ты там застряла? Что там тебе надо?
Е, мені треба носки. Ти вчора тільки собі купив, а треба ще Матвію мені.
Ну, так надо в сенсей сходить, я еще куплю.
<laughs> Я ще куплю. Так, тут соленья купують. Горішки вже.
Горішки вже попаку- пофасов. А фасовані в яку ціну оце? сімсот п'ятдесят кілограм, понятно. Да-да-да, я зрозуміла. Так, авокадо п'ятдесят. Здрасте, цвітна капуста тридцять дев'ять.
Она очень цветная, берите.
Так, добре. Що ще ребра?
А ребра почем?
двісті п'ятдесят, а там на ринку на Троєщинському сто п'ятдесят. А, двісті тридцять, мабуть, двісті тридцять все. Бо я що, щойно тільки що нарізала. Так, всім привіт, хто приєднується. Е, я зараз вийшла на ярмарку. Сьогодні недільна ярмарка. Купуємо, зараз будемо холодне варити. Сало в яку ціну це таке?
Е, таке сімсот гривень, отаке товстіше п'ятсот і м'ясніше вісімсот. Це вже все.
Ага, сімсот, вісімсот і п'ятсот.
А ребра почем?
А п'ятерка у вас є?
Мамочки родная, оце ціни на сало. Поняв? Щоб, щоб
Понял.
щось у мене і язик це є. Так, це нам не потрібно. Дивіться, виноградик по сто десять. Так, о, по чотирнадцять картопелька. І по дванадцять. Так, що ми стоїмо в черзі? Зараз станемо в чергу, я сюди стану і поспілкуюся.
І чотириста грам, да, за український, да?
Да. Мало сюди влазить.
Ну, штук п'ять влізло.
Я більше. <laughs>
Такі ще маленькими кидайте.
А, це ми тут брали минулого разу аджичку з цього дядечка.
Ну, все взяла, давайте. Вже штук взяла.
Розсолу добавить може?
Добавте. А це що таке?
То аджика.
А смачна?
Да.
Ну, така стронг.
То що надо, хороше. Да, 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 да.
А оце що таке?
Це сираджик.
А то сира аджика.
Я зрозуміла.
Помідори в яку ціну?
сто двадцять.
сто двадцять. Тут давайте аджичку. Будь ласочка. Давайте я закрою, а вы-
Я хочу ще в кульок положити.
Ну да, да. Ну. Все, кулечек я ж принесла.
Да ні.
Что, нет? Не той? Не подойдет?
Ой.
Сначала соя, потом
І, да- і давайте, е, і давайте аджику.
Ага, понял. Сейчас, секундочку.
Мгм.
Так, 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 так.
Помідори, плюс помідори, сок.
Сок сто вісімдесят.
Плюс помідори.
І що ще ви хотіли? А,
Аджику.
двісті вісімдесят. Ой, триста, триста вісімдесят.
Щось вони, щось ви неправильно посчитали, самі себя дурите.
Да. Буває. Будь ласка. Так, слухаю дальше.
Оце можна брати аджику?
Конечно.
Дякую.
Дайте капусту. Ну, как там больше пока? Кило.
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять.
Слухай.
А це та капуста, що ти минулого разу брав?
Кіло два.
Да, кило.
А по чому вона капуста?
Сто сто.
Пусто.
Ой, сто двадцять. сто двадцять чотири.
Там со ста двадцати пяти.
Так я це не все, що світло.
Ну да, щось, щось, щось это.
Думаю, що таке, <laughs> що за гроші. Поняв.
Все, спасибо.
Сколько вы сказали? сто двадцать?
Чотири.
Так, сто двадцать ложу сейчас четыре.
По сто.
А сельдерей?
двісті.
Тут четыре вот.
дев'яносто кілограм.
Дякуємо.
Аджика же есть у нас еще, да?
Да, да. Так, капуста по сто двадцять гривень, по сто, по сто, це ми на сто двадцять грамів взяли.
По сто.
Значить, ми зараз знаходимося на ярмарку в Києві. А сколько, сколько? сто гривень, е, сто гривень капуста. сто гривень. Київ. В Києві, близько тут Троєщини знаходимося. Так, тридцять п'ять гривень яблука, айдар сорок. Коротше, яблучко від тридцяти п'яти до сорока гривень, шкарпеточки по вісімдесят, по, по п'ятдесят, такі термо.
Так, що ще в нас тут є? Капуста сорок п'ять, вон по сто по помідорчики. Перчики сімдесят п'ять. Так, що ти хочеш? Соління? У нас грибов дві банки мама передала. Чого ти не хочеш відкрити? Чудо бережеш? То треба під толчоночку картопельку.
Хай пока стоят, да.
Хай поки постоять. Так, колбаски ти, Матвію, не хочеш? Чи ми будемо в сільпо заходити? Так, що тут смачне? Ух ти!
Ні, з пармезаном ні.
А це...
З пармезаном це чорна.
А це що? А що це у вас оце?
Там буде сімдесят, от звідси до кінця триста п'ятдесят кілограм люба.
Ні, ні щавель, ні? Без солі? А в яку ціну без щ-?
Там буде сімдесят свинини, тридцять яловичини.
вісімдесят гривень щавель без солі.
Йде рівно навпаки сімдесят яловичини, тридцять свинини.
А я люблю борщі варити з, з щавлем, з сіллю. І тоді мені не треба взагалі солити. Клас, вісімдесят гривень, буду знати, що якщо треба буде купити, то продається. Так, мандаринки по сімдесят, вишиванки по полтори тисячі, тисяча сімсот, тисяча п'ятсот. Нам не треба, у нас все є. Нам треба буде ш- свічечки. А, а де втора така лампочка наша ділася?
Да я садок пішов. Вон дёрсики твои, глянь, бери, надо.
Йоршики, де вони, йоршики? Та ні, не такі. Та ми в Аврорі щас купимо.
А какие? А.
Оце такі мені треба, маленька. Хай, двадцять гривень йоршик.
Ну, хай я. Вон, глянь, глянь, глянь.
Що, що, що? О, бачите, ну давай купимо. А скільки?
Скажите, а вот сколько коштует? У вас отсюда брать чи?
п'ятдесят гривень.
Да, какая разница?
Та нам чи по, по кольору нам все одно.
А ну держи, сейчас я достану.
Це, х- о, це вона дуже...
У нас стерлась, стерлась уже.
Це замість е, цього, да. Це дуже класна штука. Все, дякуємо. У нас одна стерлась, але їй вже скільки років, Матвію? одинадцять років.
Ну тут, Вика, вот тут, блин.
О, отак, все. Бачите, купили тьорочку. Вона так дрібненько дуже подрібнює. Гарно на них деруни терти. Так, що тут у нас? Акація.
Так, пакеты нам надо.
Та це все в Аврорі, ні?
Не?
А тут скільки?
Ну ладно.
Ні, ну я не знаю, а скільки коштують пакети?
Здорове питання, міні-огірочки.
В Аврору зараз зайдемо. п'ятдесят гривень на минулому ринку було двісті штучок. А он олівки, бачиш, коли треба, то немає. А в яку ціну це ваше? Е...
На сто шістдесят дві гривночки, двісті гривень, чотириста грам чистої ваги.
Клас. Ну тепер уже нам не треба, да? То бачиш, сири смачні.
Так, все, пішли назад.
Так, назад. А що ми ще? Що нам ще треба?
Все, ну то що я понял, все. Я капу- капуста, яблоки и рулька.
Все купили, просто
Я вот не знаю.
капуста, яблуки, рулька.
Що? А Матвію щось на бутерброд.
Там можно взять это самое, э, килограмм просто мякоти, да сделать, попробовать это с подливой, как я в видео видел.
Ну, будеш ти делать, я не буду робити.
Типа, а?
Вообще-то б неплохо було б. Їсти то все одно щось треба. Холодне буде когда? Завтра утром.
Да, в гусятнице прям сделаю его, да?
Ну так давай возьми мясо і можна з, п- з картошкою, з пюрешкою наробити.
Пюрешки наделать, ну.
Так, що ви мені пишете? Я нічого не бачу. Де це ви? Це Київ, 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 Україна. Ми думали, що вже в обід не буде людей, тому що ми сьогодні пізно вийшли. А воно людей, воно ще тьма тьмуща, не можна пройти. Мабуть, сьогодні всі трошки відсипалися. Так. Це що ти таке? Так, що тут у нас ще є? А томатний сік домашній, трьохлітрова. То з жовтих помідорів. Ти не хочеш? Де ти є?
Шо?
А, томатного соку.
Не, не хочешь.
триста гривень. Чого? Томатний сік, трьохлітрова банка, триста гривень. Ну, він в магазині дуже дорогий. Там теж е- літр близько ста гривень. Або може і сто. Це Сандора, там томатне. Це домашнє. Що це за яблуко таке лохмате?
Айва.
Айва, ми з Таня сміялися. Ой. Так, нам не треба печена м'яско. Кавуни по двадцять гривень. Що?
Какая?
А? О, глянь, що це таке питає? Пітахая. Це щось не наше якісь продукти.
А бабушка дасть сотню.
Я такого не їла, не пробувала, не знаю.
Дякую.
Оп.
Так, два сімдесят.
Так.
двадцять ви скажете, нема у вас, да?
Ти знову сюди прийшов. Тут м'ясо буде дороге, бо сало теж потім.
А подожди. Ничего не знаю.
Є дев'ятнадцять п'ятдесят. Отлично. Ви ще, ще цю, двісті п'ятдесят, е, таке двісті сімдесят, яблучко надпочечник.
А такое мясо почем?
Це така гарбушка двісті п'ятдесят гривень. Так, отак, сто п'ятдесят.
Так, а карта есть у вас, да, чтобы перечислить? Ага, бачу, есть.
Так, все, дякую, приходьте.
Бачу, есть карта.
Це ось, дивіться, це така ось серединка йде. Ну, без відходу, без це. Це де ось таке, що ближче до галяшки оце. Таке двісті п'ятдесят, таке двісті сімдесят.
Ну, тут же больше килограммов, конечно, да?
Ну, можемо таке вам надо, ніж чотириста сорок.
Якраз таке з жирком.
А?
І з жирком хорошо.
Так надо мне меньше.
Ну, то нічого, мені все одно.
Відріжте.
Кого вам треба, такое зроблю.
Відріжте. Здравствуйте.
Сюди, туди.
М, Оцей давайте.
Так, е, двісті тридцять гривень.
А ре- ребра, оце таке все, да?
Оце грудина тільки залишилась, більш нема.
А грудину?
триста п'ятдесят.
Може, на супчики візьмемо просто грудину?
Ну, це таке воно тут кісточка і м'яско. Ну, ось, бачиш.
Отут трошки. Ні, не, не подобається?
Даже роз, ось, бачиш.
Ні, не хоче.
Не, не, давайте сейчас я на карту вам переведу. двести тридцать, да?
Да.
Так, благословенно всім добрим людям. Мир вам. У меня
Так, це приват, да?
Да.
бабулечка і дідулечка були з України.
сорок один, сорок дев'ять, можете диктувати.
Ага.
Дякуємо, добра людина.
Э,
Дякуємо вам. На... То сьогодні ярмарок проходить, так він щодня проходить. двісті тридцять за такий маленький кусочок.
так.
Так палка колбаса коштує сто п'ятдесят гривень, а тут,
сорок один, сорок девять.
шістдесят, дев'яносто,
дивіться, а тут он стільки м'яса двісті
Ага. ноль шесть.
нуль шість, вісімдесят чотири, сорок шість, тридцять п'ять.
тридцять. Що ви таке розказуєте? Це для м'яса це недорого.
Так, двести тридцать гривен.
Да.
Пів кіло двісті тридцять гривень.
Продовжити. Михайлова, да?
Да.
Так, оплатити.
Носочки, полотенце. Встаньте.
Очікування. Да.
Ага.
Проверяйте, у меня ушли.
Та ну всі ушли цю.
Вірять, да, хіба.
Да, будь ласка.
Все, дякуємо вам.
Да ну сюда давай вот это.
Давай.
Дайте мені носки.
Люди пишуть, люди пишуть, що дорого д- за пів кіло двісті тридцять гривень. Ні, двісті, двісті, двісті п'ятдесят кілограм.
двести пятьдесят килограмм.
А, а ми взяли пів кіло. І скільки ти заплатив?
двести тридцать. Там больше, чем там почти килограмм.
А, там було, а, там було просто бі- більше чуть-чуть кілограму.
Там більше килограмма.
А, не більше, а менше, бо двісті п'ятдесят гривень був кілограм.
Что ты мелешь? Вау.
А ми заплатили трошки менше було кілограму, двісті тридцять, майже кілограм. А, оце таку олію давай візьмемо.
Да?
А така олія скільки коштує? шістдесят гривень. Це м, на салати жарити можна. Зараз я чоловіку скажу. Коля, хватить.
Сейчас дам гривну.
Потім ми візьмеш колись. Возьми он краще олії. Ну, у нас же ж там якесь м'ясо є.
Давай. О, Алия, да, надо Алия.
шістдесят гривень.
Надо Алия.
Я вже сама розпробувала.
А наша мала її п'є.
А?
Мала п'є.
Ну, ми гарно в капусту зараз оце в кисленьку, дуже смачно.
Вона ото їздила зо мною на олійничку постійно пробує.
А де її виробляють?
Дома.
Це ви вдома прям робите?
Ну, де, де дома олійниця стара стара. І ото вона причащається.
А, дя... Все, дякуємо.
Зараз ото бігає дідука.
Дя- Антипохмелін, да?
Давай сюда.
Так, бачите, д- е, дідусь каже, добре, домашня навіть є олійниця стара, що вони вичавлюють звідти сік, оцей олію. Це дорого. Що дорого? Говори по-русски, привыкай. Так, ладно. дев'яносто п'ять помідори, сімдесят помідори. Цвітну капусту не хочу купити.
Морква є у нас?
Морква в нас є, мама передавала ще, поки морква є, буряк є, цибуля є, все в нас є. Сік. Сік гранатовий, він треба е, мати міцний шлунок. Що, давай, може, щось я буду нести ото, ні? Так, то вуха. Фух, там прям в жиру лежить. Ребра потім кудись ще купиш. Ми ж сьогодні не будемо готувати, а морозить у нас треба подивитися, що є в морозилці. Вон грушка по п'ятдесят.
Ну, рецепт бомбический ребер, да?
Клас. Так, люди, ви дивилися, ми вчора зробили реберця в духовці, але вони вийшли такі соковиті, м'які. Я там нарізала на коротких шорцах, якщо буде цікаво, перегляньте. То сало, звісно, я не знаю, що то за сало таке велике. То просто якщо для жиру перетопити, то можна. Так, все, виходимо. В Аврору підемо туди чи...
Да, тут, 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 тут.
Так, зараз я ще в Аврору зайду з людьми. Все, на ярмарці ми все купили, що нам треба. Ще зараз в Аврору зайдемо. Мені дещо треба. Грушки смакотіща по шістдесят п'ять. Так, сюди не можна пройти, це треба обходити.
Нет, надо.
О, рука замерзла. Сьогодні, правда, морозчик. А ти глянув, скільки сьогодні градусів, ні? Мандаринки по п'ятдесят. Кишмиш по чому? По вісімдесят. Кишмиш по вісімдесят. Так. Там сир по двісті десять, але найкраще сир.
Все, пошли в Аврору.
Такий смачний, що зараз я ще в Аврору зайду. І все. Так, ходімо в Аврору. Дякую за лайки. А, з какого города ви? Київ, Київ. З Києва. О, так тут можна і в аптеку зайти.
Да, и мы не пойдем через шкаф квадрат.
Бо мені треба тільки ж парацетамол. Мені не треба такі таблетки. Серйозні.
Помогу.
О.
Так. Я вимкнусь, коли буду розраховуватися. Домовились? Не будеш злитися? Не будеш. Сподіваюсь, що не будеш.
Ну, то я можу свині.
Да, он. А вони щось без. Давай сюди, я буду возити.
Не надо, все, пошли.
Так, що нам треба? Батарейки, ёршик, пакети. Що нам ще треба? Моющее, порошок. А якщо порошка не буде, значить позже, бо у нас ще є. Моющее треба терміново. Кастрюльки по знижкам по акції. По двісті двадцять дев'ять гривень. Так. Зараз ми тут подивимося. Тут, правда, пісні співають.
Вик, давай по, по факту.
Так, почекай, а?
По факту.
По що? По факту? Ну так от бери, быстренько сам. Подивися, я за тобою похожу. Почекай, селедочниця, чи що це таке? А, мені ще треба тут колготки. Ото такі, знаєте, зараз я гляну, якщо я знайду їх. Колготки, ото такі, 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 які рекламують. Що знизу мех, а зверху чорні. Це воно чи ні? Зараз подивлюсь.
Я твоя тобою покажу.
Ну що мені?
Я
Так а мені надо колготки там еще. Я ж в Аврору зайшла.
О, вот такая херня.
Зараз. Да, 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 да. А, ні, це щось інше. Зараз я запитаю. А ну мені треба тоді запитати. А тут є робітники?
Колготки.
Колготки тут такі теплі внутрі. Що ти мені оце говориш? Так, ну добре. Термобелье почем? Какое термобелье? Я не знаю, термобелье. Це, мабуть, термобелье. Не знаю. Так, а ну зараз. я-
Не нервируй меня, мужик.
Ладно, всім дякую за те, що ви були зі мною. Нам треба по факту скупитися. Все, всім гарного, доброго дня. А нам це цікаво. Все тоді, до побачення, до наступних стрімів. Зараз буду щось готувати.